Американці були просто розлючені. Відомі нові деталі переговорів про мир у Женеві. Загострення пристрастей знизилося лише через 2 години. Після цього переговорні групи повернулися до конструктиву і почали повноцінні переговори. Що сталося?
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Переговори в Женеві з приводу мирного плану Сполучених Штатів між українською та американською делегаціями ледь не переросли в конфлікт. Знову деталі розкрив перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Як пише Financial Times, переговори, які відбулися 23 листопада, висіли на волосині на самому початку цих переговорів. Американська сторона була дуже розлючена. За словами українського дипломата, який входив до української делегації на переговорах, представники Сполучених Штатів були роздратовані витоками в пресу подробиць мирного плану, а також публічними обговореннями цього документа. Кислиця повідомив, що напруження знизилося лише за 2 години, коли ситуацію з американською стороною обговорив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Після цього переговорні групи нарешті повернулися до конструктиву і почали уже повноцінні переговори. Отже, Кислиця назвав зустріч у Женеві між делегаціями Сполучених Штатів та України дуже напруженою, але врешті продуктивною. Він стверджує, що підсумком переговорів став повністю перероблений проєкт документа, який лишив обидві сторони з позитивним відчуттям. Зокрема, за дужки було винесено такі спірні пункти, як питання територій НАТО, Росії та США. Їх, за даними FT, вирішуватимуть президенти Сполучених Штатів та України Дональд Трамп і Володимир Зеленський. Financial Times підкреслює, що ухвалювати рішення щодо територіальних питань українська делегація і не була уповноважена, тому що Конституція України вимагає для цього проведення національного референдуму. Оцінюючи документ, який було узгоджено зрештою у Женеві, Кислиця заявив, що від початкової версії мирного плану лишилося дуже мало, а за деякими його пунктами можна уже врешті піти на компроміс.